З нами зараз на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Нещодавно, буквально 2 дні тому, ви заявляли, що Володимир Зеленський буде зустрічатися з Путіним після того, як Україна переможе у цій великій битві, в тому числі на Донбасі. Тобто, поки триватиме ця фаза гострої битви, ні про які перемовини не йдеться. Правильно я розумію?
Давайте так трошки поясню, щоб було зрозуміло.
Давайте.
Перемовини – це один з інструментів. Такий самий, як, ну, може, набагато менший по вазі, да, своїй політичній, але все, що відбувається в санкційному сенсі, все, що відбувається на полях битв, да, це все впливає на те, як буде відбуватись переговорний процес. Безумовно, зустріч на рівні президентів необхідна буде. Безумовно, тому що тільки на рівні президентів можна вирішити принциповий спор між Україною та Росією і зупинити війну. Але для того, щоб ця зустріч відбулася, треба мати певні позиції. Для України певні позиції чіткі. Це ми маємо довести, що вміємо воювати, а ми це вже довели. Ми маємо довести, що Росія буде втрачати дуже багато. І не тільки в санкційному, знову ж таки, сенсі, в економічному і фінансовому сенсі, а й на полях битв. І коли це все будемо мати, да, то за столом переговорів буде набагато більш простіше відстоювати свою позицію. Бо це ж не ми спровокували війну, це на нас напали. І досі, на жаль, Російська Федерація не розуміє, не має причинних слідственних зв'язків для того, щоб зрозуміти, а що саме спонукало їх для війни проти України. Ну, це ж якби нонсенс. І на 48-й день вони ще цього не розуміють. На жаль.
Як змінився вектор переговорів? Як ви далі комунікуєте з переговорною групою з боку Росії після виявлення факту масових вбивств на Київщині?
Дуже коротко скажу, емоційний фон змінився. Він змінився не тільки для переговорної групи з українського боку, а він змінився для світу. Тобто світ бачить сьогодні, що Російська Федерація не дотримується правил і звичаїв ведення війни як такої, і особливо проти цивільного населення. Тобто, якщо на початку війни всі думали, що там є якесь руйнування цивільної інфраструктури, і там, ну, подеколи вбивають людей осколки, там, да, ну, тобто при бомбардуванні, то сьогодні всі розуміють, що це спланована акція масового вбивства саме цивільного населення, і це все суттєво міняє фон емоційний, на якому відбуваються переговори. Зрозуміло, з іншого боку, переговори, ще раз підкреслюю, це один з обов'язкових інструментів. Будь-яка війна паралельно йде і на полях битв йдуть Збройні сили, воюють, йдуть політичні процеси, йдуть економічні процеси, йдуть переговорні процеси.
Але якби це важливо. Зрозуміло, що сьогодні переговорний процес відбувається в онлайн-форматі на рівні робочих підгруп. Там обговорюються юридичні аспекти, тому що це міжнародно-правова нормативна база. А в цьому сенсі, безумовно, тяжко. От з точки зору комунікації, безумовно, тяжко. Ми ж розуміємо, що токсичний вигляд Російської Федерації, як країни, яка веде, по суті, таку варварську війну, ну це не додає нам можливостей, да, там якісь там дипломатично щось там домовлятися, таке інше. Ми маємо притримуватись виключно проукраїнської позиції і ту позицію, яку сьогодні займає світ, до речі, підтримуючи Україну. Сьогодні консолідовано світ підтримує Україну. Це маємо теж розуміти.
Скажіть, будь ласка, чи є вже в Офісі президента розуміння, що все-таки вчора відбулося в Маріуполі? Хімічна атака чи фосфорні боєприпаси були застосовані?
Я взагалі вважаю, що коментувати все, що стосується Збройних сил, ну тобто будь-яких там бойових дій чи там, наприклад, бомбардування Маріуполя, мають відповідні тільки органи. У нас взагалі багато дуже експертів, я, до речі, хотів би, щоб ви на це звертали увагу, які виходять в ефіри і говорять щось там від себе, да, не маючи доступу не до матеріалів слідства, не до матеріалів якихось перевірок і таке інше. Тому сьогодні ми ще очікуємо, все ж таки в Маріуполі тяжко, ну ви розумієте, по якій причині, да, тяжко отримати всю об'єктивну картину, але ми її будемо мати. І, безумовно, як тільки ми отримаємо цю картину, то, безумовно, будуть вже йти потрібні юридичні дії по відношенню до Російської Федерації. Будь-яке використання забороненої зброї – це великі юридичні наступки, які буде мати Російська Федерація.
Пане Михайло, а які наслідки може це мати для Російської Федерації? Вони підтримували застосування хімічної зброї у Сирії, і їм це зійшло з рук.
А я думаю, що трошки не так вже буде. Сірія – це Сірія. З точки зору весь світ якби так трошки дивився на це, як на якусь локальну операцію. Сьогодні ми маємо таку глобальну, да, в регіоні Східної Європи, але це вже якась глобальна війна, і світ це вже зрозумів, тому і такий обсяг допомоги Україні, такий обсяг, ну, якби тиску на Російську Федерацію. І повірте мені, обов'язкові потужні, великі юридичні процеси, кримінальні процеси проти Російської Федерації, яка порушує, ще раз підкреслюю, правила і звичаї ведення війни, використовує зброю, яка заборонена, а це все фіксується, вони будуть мати абсолютно точно потужні юридичні наслідки для Російської Федерації, для конкретних командирів середньої і вищої ланки, як мінімум, для виконавців. Тобто це не закінчиться просто, що щось там домовились, типу, а давайте зробимо вигляд, що касетні там боєприпаси не використовувались в Україні. Такого не буде точно. Точно так само, як не буде просто замовчати бучанську різанину, чи там Гостомельську, чи Бородянку, яку всю знищили просто, чи Маріуполь, коли ми туди зайдемо. Дивіться, ми тільки ж бачимо все, що на поверхні сьогодні, а потім як почнемо дивитися, скільки людей зникло безвісти, Ми ж побачимо там якісь неймовірні цифри. Це все, що будемо вміняти в юридичному сенсі Російській Федерації. Це так не минеться точно. І тому використання будь-якої забороненої зброї – це додаткові роки для тюремних термінів для цих людей. Як мінімум тюремних термінів.
Ви щойно сказали, що коли ми туди зайдемо, маючи на увазі Маріуполь, ви впевнені, що Україна зможе відбити Маріуполь?
Я впевнений, що Україна абсолютно точно досягне перемоги, по-перше, а по-друге, ми будемо шукати всіх цих людей і накажемо їх згідно з міжнародним юридичним правом. Це навіть не обговорюється. Це війна, вона не може закінчитись знову перемогою.
Ні, я зрозуміла, ви в довгостроковій перспективі кажете за перемогу, я кажу за Маріуполь.
Ні. Я кажу, що будемо максимально, знову ж таки, не можна просто в прямому ефірі говорити про якісь там оперативно-тактичні дані, да, стосовно тим більше такого зараз гарячої точки, напевно, найбільш гарячої, як Маріуполь, да, але я хочу сказати, що ми точно своїх людей не будемо ніде кидати і будемо все робити для того, щоб забрати і свої території, а перш за все своїх людей звідси, де тільки можемо, бо це територія України, ми її не можемо віддавати просто так. Ви бачите зараз, ви показуєте кадри, що нам роблять з країною сьогодні. Ми ж за це не можемо якби сказати, а, ну добре, підпишемо там нові якісь домовленості, там Мінськ-3, наприклад. Правильно? Ми ж не можемо це зробити вже.
Я просто, так, ми показуємо, що відбувається в Україні. Я згадала, що ще на початку лютого видання Reuters, посилаючись на американських високопосадовців, ви знаєте, медіа повідомляли про те, що буде війна. І американські високопосадовці тоді прогнозували, що Україна може зазнати втрат цивільного, лише цивільного населення від 25 тисяч до 50 тисяч. Я до того, що, очевидно, оця друга фаза війни, по-різному її називають. Ну, кажуть, що після того, як війська відійшли від Київщини, Чернігівщини, зараз почнеться друга фаза цієї великої війни, яка буде більш кривава на Донбасі. А ви персонально до чого готуєтеся? Що це буде?
Ми вже розуміємо, що Російська Федерація воює не по правилах. Це ключове. Вона буде вбивати всіх підряд. Тобто вони роблять ставку на паніку, страх, на максимальну кількість жертв саме серед цивільного населення. Це вже зрозуміло, що це є і стратегія, і тактика Генерального штабу Російської Федерації, Міністерства оборони. І зрозуміло, що ми готуємось до будь-яких сценаріїв, в тому числі і максимально жорстких сценаріїв. Це не зупинить Україну, ми маємо розуміти. Я взагалі хочу сказати, що заднім числом всі так, да, от ми там попереджали, ми то казали і таке інше. Але ніхто, повірте мені, ніхто не міг прогнозувати, що Російська Федерація буде воювати так, як вона воює. Тобто вони ж самі заявили, що вони проводять спецоперацію, тобто, що вони руйнують нам тільки там об'єкти військового призначення, правильно?
А вони на самій справі роблять все, щоб вбивати тільки цивільних, максимально жорстоко. Ви ж бачили, що було в Київській області. Тобто ніхто, повірте, ні будь-яка розвідка будь-якої країни не могла очікувати саме такого стилю ведення війни Російської Федерації. Тому Російська Федерація буде платити дуже велику ціну. Питання в іншому, що ми хочемо зберегти максимум життів наших людей. Для нас це принципово. Це вже не питання там навіть інфраструктури. Ми потім відбудуємо все. І ми заберемо всю територію назад. І це не питання довгострокових термінів чи планів, тому що Росія буде йти на дно, це очевидно. Тут питання, скільки ще вони нам будуть вбивати цивільне населення, бо вони зробили ставку саме на таку тактику. Оце погано. І, на жаль, що Європа і світ в цілому, вони повільно розвертаються в правильний бік, вони розвернулись вже, але що вони повільно, вони просто не можуть зрозуміти цю тактику, вони не вірять просто в це. Вони вірять в це, коли приїжджають до нас в Бучу. Ви ж бачили, да? І іноземні гості приїжджають в Бучу, вони на свої очі бачать цей жах. І після цього вони набагато більш радикальними стають, тобто вони говорять більш радикальні речі, хочуть зробити для України більше. Але, на жаль, це 48-й день. А 48 днів вони думали, що Росія – це все ж таки якась держава, з якою можна щось там вести переговори, можна про щось говорити. Я маю на увазі на своєму рівні, да? Там щось там пропонувати Російській Федерації. Головне, щоб вони продавали енергоносії і таке інше. Сьогодні цього вже не буде. Росія йде по наклонній вниз, і вона точно туди дойде. Питання в нас в одному, для нас питання в одному – зберегти якомога більше життів простих людей, цивільних громадян України.
Ще одне питання. Я розумію, що стосується там якихось військових операцій, ви не все можете озвучувати в прямому ефірі. У мене до вас інше питання, воно дещо навіть політичне. Ми, суспільство, журналісти, нічого за 48 днів війни не чули про іншого радника, заступника голови Офісу президента Олега Татарова, високопосадовець часів Януковича, фігурант НАБУ, розслідування НАБУ. Скажіть, будь ласка, чи працює він ще в Офісі президента і чим він займається?
Дуже коротко, дивіться, він заступник голови Офісу президента, він опікується правоохоронною системою. І я задам тільки одне просте питання. А ви бачите, що у нас, в принципі, система працює правоохоронна і дуже ефективно працює? У нас немає там таких там мародерських хвиль великих, да? У нас бандитизму не збільшилось. Це, ви думаєте, воно само по собі так робиться, да? Во всіх регіонах? Тобто якраз пан Татаров опікується, координує те, щоб в нас зі спини не було всього цього бандитизму, який в воєнний час постійно виникає. Це треба розуміти. Я розумію всі там інформаційні теми, да, які навколо цього прізвища фігурують, ну там і часто їх ну, якби анонсують. Но ще раз хочу підкреслити, сьогодні в нас координація правоохоронних органів саме антибандитська, антимародерська на всій території України, та яка не є окупованою і яка не є біля лінії фронту, опікується пан Татаров і опікується достатньо ефективно. Я хочу, щоб ми після війни, може, там розбиралися в якихось політичних, да, нюансах, в якихось там претензіях. Давайте будемо розбиратися. Я тільки двома руками за це. Але я думаю, що не на часі сьогодні говорити, що люди грають якусь там іншу гру.
Я нічого не говорила, я вам просто питання поставила.
Пан Татаров... Ні-ні-ні, я не до вас. Я не до вас, я просто кажу. Але пан Татаров дуже ефективний саме з точки зору превенції будь-яких бандитських намірів. Бо, повірте мені, багато було, ну, як завжди є у військовий час, людей, які хочуть на чомусь заробити, да, поки люди інші воюють. Тому давайте до цього ставитись так, а після війни знову ж таки сядемо і будемо спокійно розбиратись у всіх наших політичних оцих, хто є хто, хто кому що там винен і таке інше.
Це не зовсім політичні. Ми пам'ятаємо, брати Суркіси з родичами покинули Україну, тому це не зовсім політична все-таки складова.
Я вам на це теж відповім.
Це так.
Я на це теж відповім. Ми потім просто сядемо і подивимось, хто, як, чому покинув. Тому що ви берете одні прізвища, а є десятки прізвищ людей, які начебто були дуже патріотично налаштовані до України. Беремо Рябошапку, наприклад. Ну, є відео, як він хотів втікти через кордон так само. Тобто прізвища сьогодні, я б взагалі вважаю, що не треба називати і спекулювати на прізвищах. Сьогодні, ще раз кажу, після війни сядемо, візьмемо список, по всім пройдемось і будемо розуміти, хто є хто на самій справі. Бо, ну, якби це ж не на часі просто.
Дякую. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Дякую за ваш коментар.